Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Президент України Петро Порошенко в Одесі зустрівся з Куртом Волкером. Мер Аккерману скликає позачергову сесію з приводу своєї відставки. У Білгород-Дністровській РДА відбулась прес-конференція начальника відділу економічного розвитку і торгівлі. Підозрілі мандрівники не доїхали до Південної Пальміри. У Білому місті на Дністрі готуються до Міжнародного жіночого дня, а також до проведення зими та зустрічі весни. Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 26 лютого президент Петро Порошенко в Одесі провів зустріч з спеціальним представником США по Україні Куртом Волкером. Голова держави наголосив, цитую, «Ми дякуємо нашому надійному союзнику. Ми саме під таким кутом сприймаємо розвиток нашої співпраці, в тому числі в оборонній сфері. Надзвичайна символічність зустрічі на борту саме Дональда Кука, який є дуже частим гостем у Чорному морі в Одесі. Дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання, зауважив Петро Порошенко. У свою чергу Курт Волкер зазначив, що Сполучені Штати Америки стоять на позиції твердої підтримки незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Одеської облдержадміністрації. 25 лютого, окрім проєктів рішень, які стосувалися бюджету міста, народні обранці Білгород-Дністровського розглянули і блок земельних питань. Не обійшлось без бурхливого та емоційного обговорення. Більше 45 питань у порядку денному депутати Білгород-Дністровського, які зібралися на сесію 25 лютого, працювали майже до 17 години. Розглянувши бюджетні питання, перейшли до земельних та затвердили деякі програми.
Наступне питання про внесення доповнень до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Білгорода-Дністровського. Пропонується проголосувати за проект рішення за основу. Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Пропонується проголосувати за рішення в цілому. Голосуємо.
За 25 рішення прийнято. Про затвердження оновленої комплексної схеми розміщення тимчасових споруд в місті Білгород-Дністровському. Постійна комісія з питань бюджету, з питань містобудування, з питань ЖКХ не надала висновки з даного питання. Постійна комісія з питань законності запропонувала зняти проект рішення з розгляду.
Можно, пожалуйста, короткий комментарий? Просьба эту схему вынести в сессию, где не будет там, ну, так много вопросов, там, допустим, бюджет, схема, еще несколько вопросов, и нормально подойти к ее рассмотрению.
Відмовилась мер і від надбавок. Цей проект рішення теж був у порядку денному. Не вистачило голосів для включення до постійної комісії з питань законності кандидатури Олександра Ярошенко, головою якої є Віталій Граждан.
Да.
Я считаю, что это действие в данном случае приводится к тому, чтобы заблокировать работу комиссии. Поэтому я предлагаю любую другую комиссию, кроме моей.
Как коллега вам говорю, раньше был вопрос о том, что я член исполкома, я так понял, с 21 то ли января, то ли декабря уже не член исполкома, там что-то непонятное для меня. Вот. Аргументация все та же. Прекращайте дебаты, движемся дальше по повестке дня.
Затвердили положення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста», внесли зміни до програми фінпідтримки комунальних підприємств. Не вистачило голосів на такі питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Хмельницькому. Про надання дозволу МЦ «Благоустрій» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування по вулиці Грецька, 1А. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Баранову. Ця тема визвала емоційну дискусію зі взаємними обвинуваченнями серед деяких депутатів та мера.
Уважаемые коллеги, если ко мне обратились, есть предложение моих коллег, убедительная просьба.
Какие основания, да?
Прошу проголосовать по данному участку, обратиться в ГАСК на проверку самовольной застройки. Это мое предложение, поставьте на
Вот так.
Ну добре, будь ласка, звертайтеся,
голосование.
Да.
ваше. Я вам все покажу, все розкажу вам по поводу самовільної
Звертайтесь, звертайтесь.
Не залишили без уваги і питання щодо будівництва індивідуальних гаражів.
Сейчас вот идет просто хаос застройки в районе вот Солнечной, да, микрорайон Южная, Солнечная. То есть если там заехать и посмотреть, там они берут, строят, потом второй этаж, потом достраивают, потом какие-то там огородики, какие-то собаки, козы, там коровы и тому подобное. То есть я предлагаю это вообще снять, потому что через лет 10, 20, 30 у нас не будет места для строительства. Я думаю, мы же думаем о будущем, что мы предоставим нашим детям, и потом вот это вот гаражи там, ну чисто Шанхай. Вот.
Про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам міста для будівництва індивідуальних гаражів. Голосуємо. Пропонується проголосувати за спрощеною процедурою. Голосуємо.
За 21 рішення прийнято.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Мер Аккерману знову має намір піти у відставку. 26 лютого на офіційному сайті міста оприлюднили розпорядження наступного змісту. Скликати 46-ту позачергову сесію Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання 27.02.2019 року о 10:00 в приміщенні міської ради, вулиця Михайлівська, 56, сесійна зала. Для розгляду рекомендоване питання про дострокове припинення повноважень міського голови міста Білгород-Дністровського Гінак Алли Федорівни. 26 лютого в Білгород-Дністровській РДА відбулася прес-конференція начальника відділу економічного розвитку і торгівлі. Говорили про діяльність районної державної адміністрації у сфері економічного розвитку та міжнародного партнерства за 2018 рік. Подробиці далі в сюжеті.
Найважливіша сфера життєдіяльності суспільства – економіка. Протягом 2018-го основні зусилля Білгород-Дністровської РДА були направлені на недопущення розбалансування бюджету, вчасне виконання взятих зобов'язань та на забезпечення ефективного використання коштів.
Головним завданням залишається збереження рівня життя і забезпечення соціальних потреб населення Білгород-Дністровського району на основі стабільного функціонування економіки. Спільними діями місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, підприємств та установ району вдалося забезпечити високі результати по більшості галузей реального сектору економіки. І за результатами моніторингу показників соціально-економічного розвитку район увійшов до трійки найкращих регіонів Одеської області.
Так, за 2018 рік до зведеного бюджету району власних доходів надійшло понад 39 мільйонів гривень, що дало змогу виконати план на 106%. Додатково отримали ще 2 мільйони 297 тисяч. Темп росту порівняно з 2017-м збільшився майже на 8 мільйонів. Видаткова частина загального фонду виконана у сумі 355 мільйонів 928 тисяч гривень.
На соціально-культурну сферу спрямовано 322 мільйона або на 91% до загального обсягу видатків. На утримання установ освіти використано 123 мільйона, установ охорони здоров'я 48 мільйонів, установ культури 11 мільйонів гривень, на фізичну культуру 527 тисяч та установи соціального захисту 138 мільйонів.
Протягом 2018 року забезпечено в повному обсязі виплату заробітної плати, придбання продуктів харчування, медикаментів та оплату за комунальні послуги на енергоносії, спожиті бюджетними установами, відповідно до фактичних нарахувань.
За рахунок районної казни профінансовано діючі програми, які направлені на соцзахист населення та розвиток соціально-культурної сфери. По бюджету району за 2018 рік використано 4 мільйона 765 тисяч гривень, в тому числі за рахунок сільських бюджетів.
За рахунок бюджету розвитку сільських рад проведені слідуючі об'єкти. Карналіївська сільська рада провела капітальний ремонт даху будинку культури на суму 230 тисяч гривень. Миколаївська сільська рада провела капітальний ремонт доріг комунальної власності на суму 951 тисяча гривень та придбала котел твердопаливний пелетний. Монашівська сільська рада провела капітальний ремонт башти на загальну суму 518 тисяч гривень. Приморська сільська рада провела капітальне будівництво мереж вуличного освітлення в селі Курортне, провела капітальне будівництво водомереж в селі Косівка, а також це був капітальний ремонт водомережі в селі Вільне. Староцаричинська сільська рада провела будівництво артезіанської свердловини на суму 201 тисяча гривень.
Збільшилися показники промисловості району, в основному за рахунок частки обсягів реалізації у металургійному виробництві та готових металевих виробів. В селі Шабо відкрили новий туристичний об'єкт. Крім того, подали два проєктні заявки на участь у конкурсному відборі.
У разі підтримання поданих заявків та виділення коштів з державного бюджету, отриманих від Європейського Союзу, на території Білгород-Дністровського району буде сформований єдиний туристично-інформаційний простір для промоції села Курортне та туристичних об'єктів з метою збільшення кількості туристів та відвідувачів села, а також реконструйовано приміщення лікувального корпусу під реанімаційне відділення в Білгород-Дністровській центральній районній лікарні.
Посадовці запевняють, за обласні гроші заклади освіти підключено до інтернет-мережі, є Wi-Fi. Доукомплектовані інтерактивні класи, придбали спортивний інвентар. За кошти районного бюджету купили підручники. Створено один інклюзивний клас в Приморській школі. Крім того, протягом 2018-го отримали матеріальну допомогу інваліди загального захворювання, онкохворі, пенсіонери та малозахищені верстви населення.
Аналізуючи основні показники економічного і соціального розвитку Білгород-Дністровського району за 2018 рік, треба зауважити, що за окремим плановим показникам забезпечено стабільний приріст, але разом з тим маємо нереалізовані заходи, які є актуальними і важливими на даний час. Надання якісних послуг населення залишається першочерговим завданням усіх гілок влади.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Під час апаратної наради Білгород-Дністровської РДА присутні обговорили питання виконання бюджету.
Зведений бюджет району за власними доходами загального фонду на 22 лютого виконаний на 127%. При планових призначеннях 4 мільйона 41,7, фактично надійшло 5 мільйонів 291,6. Очікувані надходження до кінця лютого близько 150 тисяч і виконання становитиме 130%. По районному бюджету планові показники виконані на 109%. При планових призначеннях на січень-лютий 2 мільйона 122,1, надійшло 2 мільйона 329,9. Очікувані надходження близько 80 тисяч, очікуване виконання 113%. За лютий місяць до місцевих бюджетів надійшло власних доходів у загальній сумі 1 336,9 і міжбюджетних трансфертів 20 мільйонів 594,3. З місцевих бюджетів 1 375 тисяч гривень. З 1 по 22 лютого видаткова частина місцевих бюджетів профінансована у сумі 24,5 мільйона, направлено на органи місцевого самоврядування 727,3, освіту 4 422 тисячі гривень і охорона здоров'я 4 856,8 тисяч гривень, соціальний захист 9 743, культура 425. Інші видатки 4 мільйона 163,5, із них трансферти 4 мільйона 12,8 тисяч гривень. Профінансовані виплати допомоги сім'ям з дітьми та виплат дітям-сиротам за лютий місяць у сумі 8 955,9 тисяч гривень, пільги та субсидії на загальну суму 295,6 тисяч гривень.
Підозрілі мандрівники не доїхали до Південної Пальміри. 26 лютого на спецлінію 102 повідомила про те, що з Києва у напрямку Одеси виїхали два автобуси з озброєними людьми. Для перевірки інформації на пост при в'їзді у місто прибули бійці батальйону особливого призначення та підрозділу тактико-оперативного реагування патрульної поліції. Правоохоронці проводять превентивні заходи, спрямовані на недопущення дестабілізації оперативної обстановки в регіоні. Про це повідомляють у прес-службі Головного управління Нацполіції Одещини. Тим часом Руслан Форостяк на власній сторінці у мережі Facebook розповів наступне, цитую: «Це зараз вже справа слідчих з'ясовувати, хто саме, з якою метою направив сьогодні до Одеси з Києва групу проплачених молодиків, що зовсім нещодавно так само були помітні в інших регіонах, де здійснювали незрозумілі провокації, імітуючи протести праворадикальних сил під прапором якоїсь традиції та порядок».
У селі Струмок Татарбунарського району скоєно розбійний напад. Про це розповідають кореспонденти УНН із посиланням на джерело у правоохоронних органах. За їхніми даними, троє невідомих у масках проникли до будинку місцевого фермера. Розбійники побили господаря та його брата, після чого здійснили постріл у двері для залякування чоловіків. Нападникам вдалося заволодіти грошима на суму близько 30 тисяч доларів та ювелірними виробами. Після цього вони зникли у невідомому напрямку. Розпочати досудове розслідування. 25 лютого в Одесі виявили тіло чоловіка, який загинув внаслідок вибуху гранати. Вже встановили його особу. Ним виявився відомий у місті колишній атовець та активіст. Про це повідомив на власній сторінці у мережі Facebook радник начальника обласного управління Нацполіції Руслан Форостяк. Цитую, як з'ясувалося, чоловік зберігав у себе вдома цілий арсенал небезпечних іграшок, серед яких ручні гранати різних типів, запали та боєприпаси до вогнепальної зброї. Позавчора ввечері, посварившись з мамою, яка хворіє, він вирушив до селекційного інституту, де приблизно о 23:00 пролунав вибух. Вибух був непотужний. Сусіди та очевидці вирішили, це вибухнула петарда, тож не надали належної уваги. А вже вранці виявили тіло. За попередніми даними, вибухнула РГД-5 в правій руці, кільце чоловік тримав у лівій. 25 лютого в Одесі затримали іноземця. Погрожуючи ножем, він угнав машину. Як розповіло прес-службі Нацполіції, 24-річний мешканець обласного центру підробляв таксистом. Біля 5-ї години ранку до нього підійшов незнайомець та попросив підвезти. Сівши в салон, він приставив до горла водія ніж та наказав віддати цінні речі. Потерпілий швидко зорієнтувався і вискочив з автомобіля. А зловмисник сів за кермо його «Шевроле Лачетті» та поїхав геть. Було введено план перехват. Менш ніж за годину на одній зі стоянок патрульні виявили автівку та викрадача, якого доставили до поліції. Він зізнався у скоєному.
За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу «Угон». На теперішній час зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії.
У Білгороді-Дністровському відбувся традиційний 25-й турнір з міні-футболу на честь колишнього вихованця ДЮСШ Юрія Кулаковського.
25 лет назад он организовал этот турнир.
То есть является главным спонсором. Участвовали в этом турнире многие команды за много лет, я имею в виду. Но каждый год турнир обновляется, то есть более младшие дети становятся и играют. В этом году принимали участие 2006, 2007, 2008 год и подключили районную ДЮСШ Сергеевку. Вот. Было 6 команд. Команды были разбиты на две подгруппы. По круговой системе играли каждый с каждым. И потом команды, соответствующие в группах, занявшие места, играли стыковые игры за призовые места. Значит, ну, по итогам турнира первое место заняли старшие, 2006 год, так как ребята на год старше. Хорошее впечатление произвела команда Сергеевка, занявшая третье место. В общем, турнир хороший для детей. Дети здесь набираются опыта, дети немножко совершенствуются в своем мастерстве. Все-таки соревновательный процесс – это соревновательный процесс. В любом случае никакие соревнования не заменят тренировки. Поэтому для детей это огромная радость, призы, награждения вы сами видели. Все. И в дальнейшем побольше бы таких спонсоров, как наш, чтобы детей больше было, потому что время немножко тяжеловатое, и людей, которые любят футбол, не так много. Поэтому спасибо имениннику.
Команда призери отримали кубки, медалі та грамоти, відмітили кращих гравців – воротаря, нападника та захисника. Зазначимо, Юрій Кулаковський відзначив ювілей 60 років та з цього приводу отримав подарунки від тренерів ДЮСШ. День рідної мови відзначили у школах Білгород-Дністровського. Як повідомляє прес-служба мерії, оскільки для українців рідна мова завжди була святинею, багатством, предметом гордості, це свято стало одним з найулюбленіших та найважливіших серед учнів та педагогів. У закладах освіти Білгород-Дністровського селищ Затока та Сергіївка було організовано і проведено низку заходів. Серед них години спілкування, мовознавчі турніри, конкурси, усні журнали тощо. Звучали вірші, пісні, присвячені Україні, рідній мові. З нагоди святкування учні шкіл взяли участь у написанні диктантів. У столиці Придунав'я відбулася низка заходів до Міжнародного дня рідної мови. Одним з них стала наукова конференція в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Галина Величко розлогіше.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася третя всеукраїнська студентська науково-практична конференція з нагоди Міжнародного дня рідної мови.
Традиційно на відзначення цієї дати у виші відбувається всеукраїнська студентська науково-практична конференція «Актуальні проблеми сучасної філології».
Мета заходу – поглибити знання студентів, сприяти розвитку державної мови та мов національних меншин Української Бессарабії. Працівники бібліотеки університету підготували книжкову виставку «Рідна мова – Всесвіту основа». Разом зі студентами ІДГУ в науковій дискусії взяли участь представники вишів Житомира, Глухіва, Ніжина, Умані та курсанти Ізмаїльського військово-морського ліцею. На секційних заняттях було обговорено актуальне питання сучасної української мови, а також шляхи збереження і розвитку мов та діалектів. Учасники конференції не забули приділити увагу і проблемам методики викладання філологічних дисциплін у навчальних закладах регіону. Окремо слід зазначити, що нещодавно в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочато роботу Центру української мови і культури.
Визначною подією, яка відбулася і яка покликана сприяти розвитку державної мови в Південній Бессарабії, є відкриття Центру української мови і культури, який покликаний підвищити рівень володіння державною мовою бессарабцями. Ми чекаємо всіх бажаючих оволодіти досконало державною мовою на кафедрі української мови і літератури, аудиторія 410 головного корпусу Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Любімо нашу мову, шануймо її.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському продовжують готуватися до Масляної. Як повідомляють у прес-службі мерії міста, 26 лютого під час виїзного засідання робочої групи під головуванням першого заступника міського голови Вадима Кисарчука працівники структурних підрозділів міськради і Центру культури та дозвілля відвідали Парк миру. Вони обговорили локацію об'єктів торгівлі та виставок декоративно-прикладного мистецтва, місць проведення конкурсів та розваг, розміщення артистів. Не забули про питання прибирання території, забезпечення охорони громадського порядку та дотримання вимог протипожежної безпеки. Нагадаємо, народні гуляння «Весела Масниця» відбудеться 9 березня о 13:00 до 5 години вечора. Усіх бажаючих запрошують на свято.
З 1 березня у Білгород-Дністровському розпочинається цикл заходів, присвячений Міжнародному жіночому дню. Що, де та коли буде відбуватися, дізнайтесь з сюжету. Концерти, виставки, зустрічі, подарунки та теплі слова привітань. У Білгород-Дністровському готуються відзначати Міжнародний жіночий день. 1 березня у краєзнавчому музеї відкриється виставка художніх робіт «Ритми сяйва». З неї і почнеться цикл святкових заходів.
Ну, а в нашем городе уже стало традицией провести большую концертную программу, которая посвящена женщине. Ежегодно мы меняем тематику, чтобы нашим жительницам было интересно. И мне очень приятно, что с каждым годом все больше и больше людей приходит на этот вечер, посвященный женщине. В этом году эта программа называется «Жінка фантастична». Поэтому мы будем говорить о женщине как о совершенно фантастическом создании, посвящать ей стихи, песни, цветы. И приглашаем всех женщин 6 марта в 16:00 на большую творческую программу «Жінка фантастична» в Центр культуры и досуга.
Вихованці художньої школи теж готують виставку малюнків у фоє Центру культури та дозвілля 6 березня під назвою «Чарівні жінки». Окрім того, не залишаться осторонь свята і бібліотекарі.
Традиційно, щорічно в бібліотеках міста відзначається Міжнародний жіночий день 8 березня. До цього свята в бібліотеках підготовлені наступні заходи. В Центральній міській бібліотеці імені Горького буде створена галерея портретів «Жінки, які змінили світ. Портрети на тлі епохи». В бібліотеці для дітей та юнацтва імені Катаєва пройде акція підготовки таємного подарунку 6 березня о 10:30.
Книжковий подіум «Берегині українського духу» відбудеться в бібліотеці імені Пушкіна. Літературна експозиція «Жіноча врода, ласка і краса» буде представлена у книгозбиральні імені Марка Кропивницького.
Запрошуємо жителів нашого міста відвідати наші святкові заходи.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 26 лютого. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.